Способи подолання постійного стресу. Що таке стрес? Стрес – це природна реакція організму на ситуації, які сприймаються як загрозливі або надмірно складні. Існує два типи стресу – гострий, короткочасний і хронічний, тривалий. У малих дозах стрес може бути корисним, але постійний стрес шкодить здоров'ю. Симптоми хронічного стресу – емоційні – тривожність, дратівливість, відчуття безпорадності, фізичні – головний біль, втома, порушення сну, серцево-судинні симптоми, поведінкові – ізоляція, зниження продуктивності, погані звички. Наслідки постійного стресу – виснаження нервової системи, порушення роботи імунної системи, проблеми з серцем і тиском, емоційне вигорання, депресія. Рух і фізична активність. Регулярна фізична активність сприяє зниженню рівню гормонів стресу, кортизолу, адреналіну. Піші прогулянки, біг, плавання, танці – усе це допомагає розслабитись. Спорт покращує настрій завдяки виробленню ендорфінів, гормонів щастя. Практики розслаблення та усвідомлення. Медитація, йога, глибоке дихання допомагають уповільнити пульс та зняти напругу. Слухання спокійної музики, ароматерапія, мистецька терапія. Регулярне виконання релаксаційних практик допомагає зменшити вплив стресу. Тайм-менеджмент та планування. Плануйте свій день, використовуйте списки справ, пріоритизуйте завдання, встановлюйте реалістичні цілі та уникайте перевантаження. Робіть перерви під час роботи, щоб уникати виснаження. Соціальна підтримка та спілкування. Спілкування з близькими людьми знижує відчуття самотності та тривоги. Пошук професійної допомоги – психолог, психотерапевт – важливий крок у складних ситуаціях. Участь у спільнотах або групах за інтересами підтримує емоційний баланс. Здоровий спосіб життя, повноцінний сон 7-9 годин на добу допомагає організму відновитися. Збалансоване харчування, багате на вітаміни та мінерали, обмеження вживання кофеїну, алкоголю, нікотину. Висновок. Стрес – це виклик, який ми можемо навчитись контролювати. Комбінація фізичної активності, здорової підтримки, відпочинку та здорового способу життя допомагає долати стрес. Головне – піклуватись про себе щодня та вчасно реагувати на сигнали свого організму.